Паляниця, шановні пані і панове, продовжуємо вирощувати бройлерів РОСС 708. Оце у нас хлопчики, яким ровно 30 днів, ростуть з тією ж скоростю, як тупі фашики із сусідньої параша держави тікають з нашої неньки України. Тобто максимально швидко. І ще днів 15-20, і ми вже будемо робити перший забой птиці. Дуже головне, я вам казав, що даю рибу, риби має бути небагато, процентів 10-15 від маси корму, і вона дається з 17-18 дня по 30. Тобто весь період откорму рибу давати не можна, буде неприємний привкус птиці. Але риба — це така штука, в якій є всі вітаміни, макро-мікроелементи, вона як БМВД. На ній кури просто летять, набирають масу, крупніють, ну ви самі все бачите. Ось хлопчики, які на 7 днів молодші, їм 23 дня. Ми їм ще 2 дня даємо кокцидіостатик, він дається з 20 по 25 день. І в місячному возрасті, як ті, які я тільки що показував, ми їх пропоїмо обов'язково від глистів. Пропойку від глистів робити не обов'язково, але я роблю її завжди, тому що гельмінти в будь-якому случаї заведуться, птиця буде не так швидко набирати масу, ну і їсти курятину з глистами не дуже хочеться. Якщо вам це, скажімо, не так важливо, то можете пропойку від гельмінтів не робити. Але все-таки я вам раджу її зробити. Отак виглядить корм. Спочатку вони вибирають найсмачніше, тобто шматулики там, де є рибка, бо коли ви її замішуєте, я її відварюю, перемелюю на м'ясорубку, замішую, виходить така як мішанка. І вологі такі шматулики, і вони їх видовбують в першу чергу. Підстилка обична солома, можна давати зелену масу, але не обов'язково. В кормі все є для того, щоб вони розвивалися. Далі дивіться, з 25-го дня я не даю БМВД, я даю соняшникове насіння. Воно йде як БМВД, в ньому є все, і олії, і жири, і, в общем, основа БМВД любого — це соняшник і соя. А далі вже вітаміни і трикальцій фосфат. Я просто даю сонях мелений, не макуху, там є олійка, якраз те, що нам треба. Він йде 20% від маси корму. Тобто, якщо у вас 100 кг, допустим, готового корма, з них 80 кг це кукуруза і пшениця, 70% кукурузи, 30% пшениці. Далі 20 кг ми додаємо меленої соняшникового насіння, якщо є в наявності, або БМВД. Дивіться, що є, те й додавайте. Якщо ви даєте БМВД, в ньому є трикальцій фосфат, його додати не треба. Якщо робите самі, то обов'язково по 2 грама на голову додаємо трикальцій фосфат, щоб птиця не падала на ноги. Дуже швидко росте, Також вопрос по опіренню. Опірюватися вона не встигає, поступово до 50-го дня вона буде повністю опірена. Тобто пір'я виходить, але, скажімо так, птиця так швидко набирає масу, ще кажеться, що вона гола. Але це нормально, не переживайте, це естественний процес. Зараз так породи виводяться, щоб пір'я було поменше, щоб, скажімо так, швидше їх общипати. Є навіть голі породи кур, тобто на це не звертайте увагу. Головне, дивіться, якщо у вас птиця поїла і спить, значить, корм у вас просто ідеальний. Якщо птиця бігає, щось шукає, щось риється, значить, у вас не вистачає чогось в кормі. Тобто на це максимум уваги. Ну і якщо птиця нормально набирає масу, по ній видно, що всього в кормі хватає. Ось дивіться, оці курчата, їх вже можна забивати, тут вже буде тушка не менше кілограма. Тобто, хто любить курчат, а не взрослу птицю, тобто вже можна робити забой. Але я не раджу, я раджу додержати до маси, щоб тушка була хоча б 3,5 кг, тобто 50 днів і мінімум 3,5 кг, сама менша тушка у вас буде тут. Звичайно, що вся птиця одинакова не буде. Ви будете робити забой з самих крупніших. Воно як виходить? Процентів 20 птиці максимально здорові. Процентів 40-50 середні і є маленькі. Тобто, поки ви максимально здорових вибили, поки ви середніх вибили, це там 4-5 днів, а остальна підходить, підходить, корма більше їй достається, і вона підростає, і ви маєте, скажімо так, гарний результат. В будь-якому случаї на птиці ви гарно заробите. Дивіться, по падіжу у нас так і залишилося. З першої партії один одійшов сразу же, і з другої партії 50 штук одійшло 2. Це ті, що хватали повітря, на те, на що я вам казав звертати увагу. Коли забираєте птицю, дивіться, є такі хапуни, вони так сидять і питаються, як будто вдихнуть, і щось їм там мішає. Таких сразу кажіть, щоб вам замінили, тому що сутки, максимум двоє, вони 100% загинуть. І таких дуже часто підмішують на станціях. Часто мене задається вопрос, де взяти, порекомендуйте станцію. На якій станції я б не брав птицю, завжди питаються підмішати, скажімо так, не кондицію. За цим слідкуйте. Ви просто кажете, оцього, цього мені замінити. Вам в будь-якому випадку його замінять, якщо ви просто, тому що ви покупець, до вас прислухаються. Якщо не хочеш міняти, то скажете: до побачення, їду на другу станцію. Це взагалі не проблема. Так що, шановні пані панове, птиця розвивається, птиця набирає масу, далі буду викладувати відео. Оцих крупнячків ми вже рибою не кормимо, даємо просто сонях, кукурузу і пшеницю. І вони набирають гарно масу. Ну і обов'язково зараз проглистуємо. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Хто хоче підтримати канал, під відео в описі будуть реквізити, як це можна зробити. Всім спасибі, пані панове, до побачення.